Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Тим часом зелені негідники Харківський суд таки закрили у буцегарні без права застави Андрія Малахова, командира 518-го батальйону «Дике поле», за репост відео в соцмережах типу розголошення таємниці. Комбат Малахов критикував за режим постійно. Залужний двічі подавав його на Героя України, але гламурний ад'ютант Єрмака Машовець завертав документи. Зараз в суді герой не мовчить і розповідає про всі злочини та те, як на нього тисне влада навіть в камері. Один із свідків справи Червінського вже загинув, так і не давши показів. Малахова боїться, що його людей будуть убивати, аби вони мовчали. В них із Червінським схожа ситуація, вони обоє не вгодили владі.
Що захищається народ? Чесно, хлопці, я не розумію. А як же потім ви будете дивитися, коли він вийде на свободу? А він вийде на свободу.
Через пару дней.
М? Ну чесно же. Ви ж чули, скільки у нього нагород, скільки він зробив.
Ребят, вы подумайте, апелляционный где-то через неделю еще будет. Может быть, там что-то как-то объединят.
Я розумію, що, блін, ви.
Так цілий батальйон приїде, я вам так скажу, хай посильний наряд роблять.
А скажіть, будь ласка, якщо я зараз, ну, я на лікуванні, плюс ще у мене ВЛК зараз проходить,
Чоловік з 1000, наверное, наших військовослужбовців, так і приїдуть.
Ага.
мені, ну, якщо не зможу я приїхати.
Ну, не сможете, не сможете, все равно нам надо будет поддержку в
Да не, это поддержка, я
Та
апелляционном.
думаю, что она будет.
ми завтра, не переживайте, завтра все телебачення України буде це чути і розповідати про хто як кого захищає, хто як кого арештує.
Но это уже на вас как бы.
Тому що це
И кто берет? Ну, можно догадаться, кто взял.
Друже, це емоції, я просто висловив свою точку зору. Я розумію, що ти виконуєш свою
Військові захищали нас, а
Нічого, на
роботу.
ми повинні вступатись за них.
8 поїдеш, не волнуйся.
Поширюй правду.
Вони ж по-другому не можуть робити.
Вітаю, шановні. <clears throat> Як пан прокурор зазначив, діяв з ідеологічних побуждень. Я з ідеологічних побуждень тільки вбиваю з 14 года негідників, а з яких побуждень діять ці діячі, будемо розбиратися трохи пізніше. Ще раз повторю, ці дії окремих осіб направлені проти держави. Тобто їхні дії це дії на користь ворога. Своїми вчинками вони фактично зсередини знищують боєздатні підрозділи. Своїми діями, повторюсь. Не стоїть питання, як я запевнив пана слідчого, по суті, там і таке інше. Якщо є питання, ми можемо їх розбирати в судовому засіданні і таке інше. Але ці дії цілеспрямовані на відсторонення мене від командування боєздатними підрозділами, добровольчими.
Навіщо це? Хто замовник? Російські консерви або інші діячі, так би мовити, в лапках. Це питання. Питання, сподіваюсь, буде вирішено. Влада, так би мовити, зміниться, і всі ці діячі, так би мовити, замовники, консерви російські або ще чиїсь, з ними ми опинимось по різні боки цього акваріуму і будемо задавати питання, в чиїх інтересах діяли, чому знищувались боєздатні підрозділи, чому, навіщо, за чиєю вказівкою, скільки отримали коштів, чи дзвінок від когось і так далі. Ще раз повторюсь, в січні місяці, коли мене незаконно тут почали утримувати, я був призначений на посаду для формування боєздатного, для формування підрозділу та відправки на фронт. Всі дії, котрі направлені були паном прокурором, вони спрямовані на користь ворога. Повторюсь, на користь ворога. Вся ця за вуха притягнута історія, хто щось десь, якесь там, у когось щось там знайшли там. Таких діячів, якщо поритися в їхніх телефонах, можна їх упроторити за грати на багато років. Натомість вони були цілеспрямовано направлені на усунення мене від керування боєздатними підрозділами. Ще раз повторюсь, навіщо, за чиєю вказівкою? Будемо розбиратися вже при іншій владі, так би мовити, коли ми опинимось по інші боки цього акваріуму. Ще раз дякую. З 2014 року воюю, били ворога на фронті. Не лякають нас ці дії їхні, що вони, так би мовити, висмоктують із пальця, там, питаються, пробують тиснути і таке інше, інваліда тримають там майже півтора місяці в підвалі, без світла, води і так далі. Навіщо це? Що вони хочуть? Та я їх не боюсь. І ці покидьки, замовники, це все нам, ці прізвища, вони нам відомі.
Відомі, да, і не тільки нам. Західна преса вже почала це підіймати питання. Думаю, це буде дуже, дуже цікаво, навіщо бойових командирів запроторюють за грати якимись надуманими історіями про якісь хтось щось висвітлив, хто, що я висвітлив, де висвітлив, в яких висвітлив і так далі. <clears throat> Ну, на жаль, нічого іншого не придумали, ось придумали таке, щоб якомога більше тримати під вартою. Ще раз повторюсь, якщо є питання, готові в судовому процесі це розглядати, натомість ціль не процес, а ціль тримання під вартою бойових командирів.
В яких умовах ви утримуєтеся?
На сьогоднішній день задовільно.
Задовільно?
Дякую, да, ваша честь.
Від вас особисто ви не звертались з заявами будь-якими питань з приводу утримання?
Ваша честь, я ж розумів, що це уработка. Ну, уработка, так.
Що-що? Виработка? Що це таке?
Да, уработка. Ну, коли тримають, мене єдиного військовослужбовця тримали, діючого військовослужбовця на спецпосту з пожиттєво засудженими, сталими рецидивістами без води і світла. Світло було, це був ліхтарик над дверима, так звана контрольний ліхтарик такого світла. Він був. Але я є інвалідом після численних контузій, <clears throat> багато не маю зору, тому це, ну, це катування було. Чому я не звертався, я розумів, чиї це замовлення, що це, навіщо це. І я це пояснив суду. Кричати немає сенсу. Має сенс розібратись, тому що влада ця не вічна. І пан прокурор вже готується зайняти моє місце. Сподіваюся, що ваша честь, ви приймете рішення обдумане. Дякую.
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви потребуєте наразі медикаментозного лікування безперервного, постійного?
Постійно, ваша честь, постійно.
Скажіть, ви отримуєте медичну допомогу?
Не отримав. Не отримав.
Не отримуєте взагалі?
<clears throat> Мої співкамерники по багато місяців чекають на лікаря.
Бабулька, котра приходить вже поважного віку, їй там, мабуть, за 70 років, каже одне слово: ви покидьки. Ніхто нічого не отримає. Мої співкамерники, повторюсь, не отримують ніякого лікування, ніякі заяви ніхто не звертає уваги. Тому я не звертаюсь, бачучи на яка ціль цього звертання, не бачу сенсу.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.